На сьогодні Миколаївцемент – один із найбільших та найстабільніших роботодавців у Миколаївському районі. Окрім заводського персоналу, який налічує близько семисот осіб, підприємство забезпечує роботою кількасотенні колективів підрядних організацій. Свої головні зусилля «Лафарж» спрямовує на зважений та взаємовигідний розвиток свого виробництва на ринку будівельних матеріалів в Україні. десять мільйонів євро інвестицій. Саме стільки у миколаївську економіку вклала компанія «Хенкель Баутехнік Україна», що займається виробництвом будівельних сумішей «Церезіт». А у будівництво і оснащення виробництва у самій державі інвестиції компанії досягли сорок п'ять мільйонів євро. Це вже п'ятий завод цієї фірми в Україні. На Миколаївщині він працює з квітня дві тисячі дев'ятого року.
За этот период э, завод производит в среднем пять-шесть тысяч тонн продукции в месяц.
За цей період завод виробляє в середньому п'ять-шість тисяч тонн продукції в місяць.
Это где-то около пятидесяти процентов от его э, реальной возможности.
Це приблизно п'ятдесят відсотків від його справжніх можливостей.
Для розміщення такого виробництва на теренах Західної України підшуковували чимало майданчиків у різних областях. Проте вирішальним фактором у створенні підприємства саме у Миколаєві стала близькість його до місцевої сировини, тобто вапняку, і максимальне сприяння запропонованим інвестиціям від районної та міської влад. Відтак виграє сам район. Для Миколаївщини це близько сімдесят робочих місць. Працівникам створено усі умови для роботи. Існує відповідний соціальний захист, своєчасна і офіційна виплата заробітної плати. Для усього регіону це безпека. Хенкель Баутехнік Україна, що найважливіше, дотримується євростандартів екології, що для Миколаївщини є вкрай важливо.
Да, мы можем это гарантировать, так как у нас есть э, все сертификаты на готовую продукцию, которую мы выпускаем и продаем в Украине, а также произведены все, оформлены все документы разрешительные на выбросы в окружающую среду, значит, произведены проверки.
Так, ми це можемо гарантувати, так як у нас є всі сертифікати на готову продукцію, яку ми випускаємо і продаємо в Україні, а також оформлені всі дозвільні документи на викиди в оточуюче середовище, здійснено провірки.
Найбільший виробник сухих будівельних сумішей «Хенкель Баутехнік Україна» за час роботи на теренах Миколаївщини сплатив понад шість мільйонів гривень податків до місцевого бюджету, забезпечив роботою та гідною платнею мешканців цього регіону. Біля одного мільйона гривень витратив на благоустрій міста, надав будівельні матеріали на ремонт лікарні, облаштував дитячі майданчики, придбав дороге обладнання для безперебійної роботи водо- та електропостачання міста, порядкував вулицю Миколаєва. Тож з такими інвесторами район лише виграє.
Ще одна економічна візитка Миколаївщини – Роздільський керамічний завод, на якому виробляється торгова марка «Євротон». Саме тут вперше в Україні розпочато випуск конкурентноспроможної продукції за новітньою технологією на сучасному обладнанні провідних німецьких фірм із високим рівнем автоматизації, контролю та керування технологічним процесом на усіх стадіях виробництва. Мова йде про клінкерну цеглу, що за експлуатаційними властивостями та зовнішнім виглядом не має аналогів українського виробництва при оптимальному співвідношенні ціни та якості.
Закрите акціонерне товариство «Роздільський керамічний завод» є одним із основних потужних виробників стінової кераміки в Україні і одним із молодих підприємств в Миколаївському районі. Наш завод потужністю шістдесят мільйонів штук цегли в рік введений в експлуатацію в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сучасна технологічна лінія німецького виробництва та кваліфікований персонал дозволяє випускати продукцію високої якості, яка відповідає європейським вимогам щодо міцності, зовнішнього вигляду та довговічності. Наш завод сертифікований по міжнародному стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі. На сьогоднішній день нашим підприємством, крім випуску традиційної будівельної цегли, освоєно випуск великогабаритних блоків, лицевої, фасонної та клінкерної цегли. Використання великогабаритних блоків, порівнюючи із традиційними стіновими матеріалами, має наступні переваги. Забезпечується відмінно тепло та звукоізоляційні показники стін в три-чотири рази вищі, ніж у звичайної цегли. Підтримується оптимальна вологість у середині приміщення, пом'якшуються перепади температури всередині дому, як взимку, так і влітку. Завдяки великим розмірам блоків час на зведення стін скорочується в декілька разів у порівнянні з звичайною цеглою. Лицева цегла, яку ми випускаємо, завдяки різноманітній кольоровій гамі дозволяє зводити сучасні будинки гарними та солідними. Вона витримує вплив атмосферних опадів, що робить стіни будинку стійкими до сонячних променів, дощів і снігопадів. Ну і, звичайно, роками зберігає яскравий колір. Фасонна цегла нашого виробництва завдяки різноманітності форм ідеально підходить для облицювання фасадів та внутрішніх оздоблювальних робіт. Клінкерна цегла, виробництво якої в Україні освоїли тільки два підприємства, має всі переваги лицевої цегли, відрізняється довговічністю та особливою міцністю. Вона не потребує будь-якого обслуговування протягом багатьох десятиліть. Освоєння виробництва клінкерної цегли є об'єктом особливої гордості нашого заводу. Слід зазначити, що вся продукція нашого заводу виготовляється виключно з екологічно чистих компонентів.
Особливо хочу підкреслити те, що робота нашого заводу і праця всього трудового колективу направлена на максимально, максимальне задоволення потреб споживача, щоби споживач отримав наш продукт і в кінцевому збудував своє житло високої якості та надійності.
Краса та дизайн, довговічність та екологічність, підтримка постійного мікроклімату – не єдині переваги цегли від Роздільського керамічного заводу. Тож не дивно, що саме цьому матеріалу при будівництві надають перевагу не лише мешканці Львівщини, а й чималої частини України. Німецька точність, українська працьовитість – саме такі найкращі якості поєдналися на підприємстві «Юліус Кох». Ця компанія ось уже більше століття здійснює виробництво фурнітури для жалюзів, якщо простіше, виробляє для них шнурки.
Основне використання — це є шнурок для жалюзі і драбинка для жалюзі. Вузька спеціалізація, але наша компанія працює в цьому напрямку сто тринадцять років.
В Україні фірма, яка є дочірньою німецької компанії, працює з дві тисячі другого року, а у Миколаєві базується з дві тисячі шостого. Завдяки цьому близько сорока мешканців Миколаївщини тут забезпечені надійними робочими місцями, заробітною платнею та соціальним захистом. Усі мають можливість навчатися за кордоном, а що два-три місяці на українське підприємство для консультацій приїжджають іноземні фахівці-технологи. Продукція Юліус Кох знана у всьому світі, і, власне, більша її половина виробляється саме в Україні, створюючи потужну конкуренцію відповідній німецькій філії. Зручність, чистота, точність і якість свідчать про високі європейські стандарти цього підприємства, яке тільки додає балів Миколаївському району. Розвинений і агропромисловий сектор у Миколаївському районі. Колись саме тут за часів Союзу знаходилася друга за потужністю птахофабрика. Сьогодні вона знову досягає свого високого рівня.
На сьогодні в районі вже запрацювала четверта птахофабрика.
А ще Миколаївщина славна своїми ставками. Миколаївський район має найбільше у Львівській області рибне господарство. тисяча шістдесят гектарів займає близько ста ставків. Села Рудники, Меденичі, Солонсько, Держів та Задорожнє славні тим, що там розводять тисячі тонн риби.
Основний вид риби наш – це є короп, амур, товстолоб, щука, форель, бестер, стерлядь, веслоніс, сом.
Основний промисел – це короп. Його постачають у Київ, Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ. У рибгоспа добре налагоджена система посередництва і доставки риби. Відтак до магазинів вона завжди потрапляє свіжою. Десь за три роки короп досягає свого, так би мовити, товарного вигляду. Хоча миколаївські умільці вдосконалюють технології і скоро будуть готові лише за два роки подати вам до столу одно-півтора кілограмового коропа. За стільки ж років вирощується і форель. Миколаївський рибгосп – це повносистемне господарство, а це означає, що береться, так би мовити, за виховання риби від А до Я.
Ми повністю забезпечуємо себе мальком всіх видів риб і продаємо е, підприємцям, які займаємо, займаються розно- е, вирощуванням риби.
Є види риби, які потребують десятирічного догляду, але така тривалість свідчить і про якісний продукт. Тим паче риба екологічно чиста, особливо